З'явилися нові неочікувані деталі щодо нападу на Ірину Фаріон. До постаті мовознавиці в останні дні прикута шалена увага. Її загибель стала ударом для патріотично налаштованих українців, а правоохоронці активно займаються пошуком виконавців. Та ситуація набрала нових неочікуваних обертів, начебто стало відомо, хто дійсно напав на Фаріон, а днями з'явилося буцімто її таємниче послання до людей. Але тут не все так просто. Подробиці за мить. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку, підпишіться та додивіться до кінця, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. В телеграм-каналі Ірини Фаріон після її загибелі з'явилися низка дивних повідомлень, які згодом були видалені. Ці повідомлення відображаються в TG Stat, де відстежують статистику телеграм-каналів. Зазначається, що загадкові повідомлення з'явилися близько півночі, і до видалення їх встигли подивитися кілька тисяч людей. Йдеться про офіційний телеграм-канал Ірини Фаріон, на якому близько 13 тисяч підписників. Буданов, набери мене дочку. Та Соколова, скинь мені номер Жоріна в приват. Жорін, пиши в особисті. Такі повідомлення були відображені в сервісі TG Stat. Вже згодом загадкові повідомлення зникли. Найцікавіше, що деякі з постів в телеграм-каналі Фаріон були написані з помилками. Цитую: «Будинов, набери мене дочку». Наступне повідомлення, ймовірно, стосувалось вулиці, яку планують перейменувати у Львові. Щодо вулиці, вдячна сводівцям, міському голові, але я сама вирішу, яка вулиця. Крім цього, кілька постів стосувалися і заступника командира 3-ї ШБР Максима Жоріна. Цитую: «Третя штурмова, боріться за мову». Але тут постає інше питання, чому той, хто дописував всі повідомлення, вирішив особисто звернутися до представника 3-ї ШБР, адже в мовознавиці був не один конфліктний інцидент із військовим Максимом Жоріним. Зазначимо, що Ірина Фаріон відзначилася скандальними докорами воїнам 3-ї штурмової, які розмовляють рашистською мовою, а заявила тоді, що не вважає бійців українцями і патріотами. І у відповідь на ці слова їй відповів і заступник командира 3-ї ШБР, який дуже різко та емоційно відповів на всі заяви в свій бік, закликавши правоохоронців звернути увагу на діяльність громадської діячки Ірини Фаріон. Але повернемося до публікації повідомлення, адже хто є автором цих всіх дописів, достеменно невідомо. Проте подібні дописи вже не вперше з'являються в телеграм-каналі політичної діячки Ірини Фаріон. Так, до слова, дописи з словами «Ми продовжуємо твою справу, мамо» було викладено вже після загибелі філологині. Ймовірно, вони належать дочці Ірини Фаріон Софії Семчишин. Також цілком можливо, що саме Софія опублікувала світлини із Личаківського кладовища, де тепер спочиває мовознавиця. До слова, Софія Семчишин розповіла, що її мати Ірина Фаріон планувала відпочити із сім'єю на морі перед стріляниною.
Ти мала їхати до нас, бо ми мали їхати на море, нарешті відпочити. Ти мені телефоном сказала, що хочеш відпочити. Ти нарешті хочеш відпочити, ти хотіла побути із нами, розповідає донька Фаріон. Софія Семчишин зазначила, що в останній свій день Фаріон забрала внука Дмитра із садочка. В останній твій день ти Дмитра забирала із садка. Ти хотіла побути з ним, ти хотіла побути з нами, додала донька мовознавиці. А тим часом, як повідомив рашистський телеграм-канал «Астра», відповідальність за усунення Ірини Фаріон взяли на себе рашистські радикальні групи. Як доказ своєї причетності вони показали фрагмент відео, нібито з моментом нападу на мовознавицю. І крім цього, повідомляється, що правоохоронці перевіряють інформацію, яку поширили росЗМІ щодо нападу на Ірину Фаріон. Вчора під час моніторингу соцмереж ми виявили цю інформацію, а зараз вивчаємо на предмет, чи буде вона корисною для слідства, зазначила речниця поліції Львівської області Світлана Добровольська. Водночас до цього поліція України вперше опублікувала фотографії та прикмети передбачуваного нападника на мовознавицю Ірину Фаріон. Це молодий чоловік близько 20 років, худорлявої статури та зростом до 180 сантиметрів. Напередодні інциденту він стежив за Фаріон, і в ці дні він був одягнений в панаму, сонцезахисні окуляри та червоний спортивний светр. Чоловік також мав при собі невелику сумку, в якій, ймовірно, була зброя. На момент скоєння злочину був одягнений в спортивні штани темного кольору, чорну кофту з довгим рукавом, зверху якої футболку червоного кольору із білими смужками на рукавах і написом білими латинськими буквами на лицьовому боці, йдеться в повідомленні правоохоронців. Нагадаємо, що за даними слідства, нападником філологині є саме той чоловік, якого розшукує поліція. Про це повідомляє Укрінформ, посилаючись на джерело в правоохоронних органах. Чоловік готувався до стрілянини тривалий час, близько місяця, і це не та людина, що вперше взяла до рук зброю. Ми впевнені, що стріляв саме чоловік, якого подали у розшук. Маємо свідків, які бачили, що це саме він. Не виключаємо, що в нього були спільники, а також, що це замовне усунення, повідомили в поліції. Ну і за версією слідства, чоловік, якого зараз розшукує поліція, обрав для себе маскувальний одяг, окуляри, капелюх і приходив в ньому щодня, починаючи з 11 липня, у двір Фаріон та сидів біля сусіднього під'їзду. Він виділився з-поміж інших, адже в ці дні стояла неймовірна спека, а підозрюваний годинами перебував на сонці в теплому вбранні, навіть без води. Залишав своє місце чатування лише на кілька годин в обід. Часом він мав із собою барсетку. Поліція вважає, що саме в ній ховав зброю. Наразі вже проведено балістичну експертизу, а правоохоронці з'ясували, що було здійснено один постріл кулею 9 мм, але з якої саме зброї ще встановлюють. За даними джерела, чоловік вже не мав змоги відкладати злочин, оскільки Фаріон на 2 тижні збиралася їхати з онуками та донькою на море. Чоловік прорахував всі варіанти розвитку події. Під час замаху в районі, де жила мовознавиця, було відключення електроенергії.
І не працювали деякі камери спостереження. Проте завдяки відео, які вдалося зібрати, зафіксували маршрут підозрюваного. Він був щодня однаковим і не привертав зайвої уваги, адже чоловік жодного разу не заходив ні до магазину, ні до аптеки, ні в інші місця. На відео з камер видно, що підозрюваний має нетипову мову тіла і дивну ходу. Зараз правоохоронці проводять ряд експертиз, щоб встановити особу, та продовжують розшукові роботи. А тим часом одну із вулиць Львова планують назвати на честь мовознавиці, громадської діячки Ірини Фаріон. Про це повідомляє прес-служба мерії міста. Зокрема, на засіданні міськради було затверджено рішення до переліку топонімів, які підпадають деколонізації, додати ще три вулиці. Це вулиці Космонавтів, Винника, Херудну та вулиця В. Дідушка в Львові. Окрім того, депутати запропонували перейменувати одну із вулиць Львова на честь Ірини Фаріон. Яка саме це буде вулиця, будуть вирішувати разом із родиною мовознавиці. Ну а раніше донька мовознавиці Софія Семчишин заявляла, що у Львові має бути вулиця Ірини Фаріон, і запропонувала перейменувати вулицю Масарика, де жила громадська діячка та на якій в неї стріляв невідомий чоловік. Ну а далі поговоримо, зокрема, і про те, чому так важко знайти нападника. Як зазначав військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак, що чим більше пройшло часу із моменту стрілянини у дворі колишньої депутатки, професорки Львівської політехніки Ірини Фаріон, тим складніше знайти нападника. Однак це головний біль для всіх країн світу, неважливо, яка форма правління, демократична чи ні, однак злочинець – це шалений головний біль. Його неможливо прорахувати, вірніше можливо, але вірогідність близька до трішки більше одиниці по 100-бальній шкалі. Що він собі нафантазував, про що він міркує, які мотиви, ніхто не знає, пояснює експерт. І за словами Ступака, коли подібні інциденти організовує група, то є ймовірність, що хтось промовиться. Неважливо, це Сполучені Штати, Китай, Росія, Тайвань. Все працює плюс-мінус однаково. Ми в конкретному випадку не знаємо, чи був це одинак, чи була це група людей, чи запланував він заздалегідь, хоча вже є такі версії, чи це було спонтанне рішення. Але ще раз про одинаків це дуже-дуже складно, підкреслює екс-співробітник СБУ. Він також зазначив, що існує така умовність, якщо впродовж 72 годин не змогли знайти невідомого чоловіка по гарячих слідах, тим менша ймовірність, що особу чи осіб буде затримано. Цитую, адже є можливість зникнути сліди у воду, кінці у воду. Нарешті не забуваємо про історію, коли можуть ліквідувати виконавців через сліди у воду. Може і таке бути. Це одна цифра. А якщо протягом 2 місяців не змогли вийти на виконавця, замовника, є така догма, звісно, то дуже ймовірно, що справа просто лягає, підсумував Ступак. І наостанок нагадаємо, що тисячі людей проводжали в останню путь Ірину Фаріон. Українці прощалися із мовознавицею в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Центральна площа Львова ледь вмістила всіх, хто прийшов віддати шану науковиці. Адже попереду йшла велика кількість священнослужителів. Молодь несла плакати з написом «Ірина Фаріон – сучасний провідник української нації» та плакати з цитатами мовознавиці.
Поховали Ірину Фаріон на Личаківському кладовищі біля могили Володимира Івасюка. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися це відео до кінця. І дякуємо, що дивитеся новини разом із нами і вивчаєте їх. Будьте дуже обережними, дуже уважними і піклуйтеся одне про одного, українці, адже в цьому наша єдність. Слава Україні! Слава всім українським героям!